Всіх вітаю! Сьогодні ми говоримо про рейтинг найкращих міст в Польщі. І це не просто так, а тому що один портал, який називається Business Insider, провів своє власне розслідування і за великою кількістю факторів визначив, які ж міста в Польщі найкращі для життя в дві тисячі двадцять третьому році. Я думаю, що це буде дуже цікаво українцям, які або вже проживають в Польщі, або збираються їхати в Польщу працювати. Тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки і, звісно ж, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь. Також скажу так, що спочатку ми поговоримо трохи про саме дослідження, для того, щоб вам було зрозуміло, <clears throat> чому те чи інше місто знаходиться е, саме на тому місці в рейтингу. І в кінці відео ми з вами е, проговоримо всі е, міста від першого до останнього по якості життя, після чого, звісно ж, ви зможете зробити якісь свої висновки, чи варто вам переїжджати і чи варто, їдучи з України, їхати в те чи інше місто. Отже, на, на основі найважливіших факторів було зроблено оці, оце дослідження. Його підготовив, як я вже сказав, портал Business Insider, і він включає шістнадцять воєводських міст. І до уваги бралися, по-перше, економічні фактори, такі як безробіття, середня заробітна плата і доступність житла, що, до речі, є дуже і дуже важливим, і також нефінансові фактори, такі як можливість потрапити на безкоштовний прийом до лікаря ен еф зет, не вмерши при цьому, очікуючи півроку, рівень злочинності та якість повітря. І в кожному з цих випадків список міст досить сильно мінявся, тому як в одних містах чисте повітря, але немає роботи, в інших містах дешеве житло, але при цьому немає там, скажімо так, доступного, доступного безкоштовного медичного обслуговування і так далі. І забігаючи наперед, скажу, що, хоча для мене це не являється якоюсь дивиною, Варшава виявилась на одному з останніх місць в цьому рейтингу. Тобто, скажімо так, експерти Бізнес-інсайдера не рекомендують Варшаву для життя. Але зараз ми також поговоримо про те, які міста є гіршими для життя, ніж Варшава. І е, так, якщо забігаючи наперед також, е, то коротко, то три найкращих міста, які, в яких співпали абсолютно всі фактори, це, це Познань, Катовіце і Ополе. Але е, також давайте пройдемось коротко по недоліках, які є в різних містах, і потім перейдемо вже до повного рейтингу. За рівнем безробіття найкращими, є, найкращими були міста, такі як Познань, Катовіце і Варшава. На найкращий заробіток можуть розраховувати жителі Кракова, Гданська та Варшави. Найбільше проблем з працевлаштуванням, як не дивно, а воно, в принципі, і не дивно, в Білостоці. Білосток, нагадаю, це Воєвудське місто, яке знаходиться практично на кордоні з Білорусією. Там є зараз така досить гаряча, скажімо так, е, е, точка. І заробітна плата в цьому місті також є найнижчою серед воєвудських міст в Польщі. Тобто жоден інвестор вже багато років не хоче інвестувати в місто, яке знаходиться на кордоні з країною-агресоркою. І також, згідно з даними рейтингу, найдоступніше житло знаходиться в Катовіце, Гожові Великопольському і Бидгощі. І за цим критерієм Варшава займає останнє місце, що, в принципі, і е, також, е, само собою, потягнуло її на е, останні місця в загальному рейтингу, тому як в Варшаві непомірно дороге житло, яке може собі дозволити дуже маленька кількість е, людей, які збираються переїжджати жити у Варшаву. Також, як показало дослідження, найлегше, найлегше потрапити до лікаря Національного фонду здоров'я, тобто на безкоштовне, скажімо так, на безкоштовний прийом по страхуванню в Лодзі, в Любліні та в Кельце. І, а найгірший в цьому плані на сьогоднішній день це Щецин. І е, також великий вплив на загальний рейтинг найкращих для життя е, мала також і злочинність, тому як ми розуміємо, що безпека є дуже і дуже важливою. Найгірші в плані злочинності Катовіце е, на сьогоднішній день, а такі міста, як Жешув, Ольштин і Люблін, являються найбезпечнішими в Польщі на сьогоднішній день, якщо ми говоримо саме про злочинність. І також щодо чистого повітря, то найчистіше повітря на сьогоднішній день в Ополе, Гожові Великопольському та Познані. І тепер, друзі, те, власне, заради чого ми тут всі зібралися, давайте ж подивимось, як, в якому порядку зараз розташовані міста в загальному рейтингу високої якості життя. Перше місто – Познань, друге – Катовіце, третє – Ополе, четверте – Вроцлав, п'яте – Ольштин, шосте – Бидгощ, сьоме – Гожув Великопольський, восьме – Жешув, дев'яте – Лодзь, десяте – Люблін, одинадцяте – Краків, дванадцяте – Гданськ, тринадцяте – Щецин, чотирнадцяте – Варшава, п'ятнадцяте – Кельце і шістнадцяте – Білосток. Тобто Білосток, бачимо, це те саме місто, яке знаходиться на кордоні з Білоруссю, воно займає останнє найгірше місце в загальному рейтингу для якості життя і, в принципі, воно є не дуже популярним також і серед українців. Дуже мало українців в порівнянні з іншими містами проживають саме в Білостоці. І в загальному також бачимо, що досить велику роль зіграла ціна на житло. Бачимо, що та сама Варшава і той самий Краків і Гданськ, вони знаходяться одинадцяте, дванадцяте і чотирнадцяте місця, тому як ми розуміємо, що в місті може бути дуже і дуже класно, може бути дуже красиво, може бути дуже безпечно, може бути чисте повітря, але якщо там квартира буде коштувати дві місячних зарплати ваших, то в такому випадку жити там буде просто-напросто неможливо. І туди можна буде приїхати тільки на екскурсію, погуляти на декілька днів.
Пишіть, будь ласка, в коментарі, в якому місті ви проживаєте і чи згодні ви з цим рейтингом. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!